Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 25 червня 2024 року, Херсонщина, Лівобережна. Показую перший врожай персика під назвою Теміра раннього. Двохрічне деревце дало в цьому році близько 30 плодів. Ось така краса маємо. Плоди повністю спілі. Плоди близько 120-150 грамів максимум, тому що перші плоди та ще й перегруз такий на двохрічному дереві. Хоча, якби це не перегруз, прирост тут добрячий. Ну, перший врожай, він завжди плоди не розкривають свій потенціал. Такі гарні плоди, вже м'які, пахнуть добре. Сорт добре себе зарекомендував на Київщині по морозостійкості. Також хочеться відмітити попутно в цьому відео отакі особливості в цьому році, отакі витягнуті дзьобики на всіх майже сортах, які спінуть зараз. Що незвично. Всі круглі сорти мають дзьобики. Не повністю на всіх плодах, але є така особливість. Деякі плоди мають такі дзьобики. Не знаю, з чим це пов'язано, але це не тільки у мене в садку. Також люди відзивались, що є таке явище. Такий він всередині. М'якоть жовта, солодкий, соковитий, кислинка є. Соку аж занадто. Повністю стиглий плід, аж шкірочка відділяється навіть уже. Ось показую для порівняння плоди кондора, які ще десь днів 5 до достигання, не менше, а то і більше, а мабуть, тиждень ще. Деякі вже набирають окраску дебелу, таку повноцінну. Але він ще йому далеченько до дозрівання. Тиждень точно. Як бачите, в кондора взагалі в цьому році такі витягнуті дзьоби, а не дзьобики. Вертаємось до Теміри. Також знову увага на цій формі. Хто підкаже в коментарях, будь ласка, поясніть, чому так. Чому таке явище є в цьому році.
Да, вони більшістю витягнуті плоди. Навіть без носика, але вони витягнуті більш овальної форми, навіть ті, що круглі. Ось звичайна форма цього сорту. Їхня вага по опису маса близько 200 грамів складає, 150-200 грамів основна робоча вага. Поки перший врожай, повторюсь, що не буду судити по вазі, тому що його багато і він не крупний через це. А торік покаже вже істинну вагу. Як ранній доволі цікавий сорт, має таку нішу ранню. Зараз поспіває Extreme 6 в цей час, і він також. Extreme 6 також покажу ролик. От такий цікавий сорт Теміра. Повторюсь, акцентую на перевіреності в Київській області на морозостійкість. Там він добре себе почуває і росте, і плодоносить. Бджоли послітались, тому що плоди спілі пахнуть дуже виразно. Вони знають, де смак солодкий, туди й лізуть. Їх тут багатенько. Гудуть. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей і до побачення.